Вирішальна битва. Саме до цього готується ворог, коли запускає сотні шахедів і десятки ракет по українських містах. І тепер вже по всіх регіонах України. Натомість США більше не хочуть шукати мир в очах Путіна. Господар Білого дому каже напряму, що думає про телефонні розмови із Кремлем.
Якщо ви хочете знати правду, Путін постійно кидає нам купу лайна.
We get a lot of bullshit thrown at us by Putin.
В мережі з'являються записи розмов Трампа, де той погрожує розбомбити Москву. А українські ракети та далекобійні дрони тепер виготовляють за підтримки Берліна. Коли Україна отримає перші зразки і який подальший план?
А потім у тризначній кількості одиниць.
Зухвале вбивство у Києві. Кілери застрелили полковника ес бе у Івана Воронича і отримали неминучу відплату. Росіянам час усвідомити, що геть не всі з них потраплять на обмін.
Є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть.
Вперше за сорок місяців в небі над столицею помітили цивільний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан». Що він віз і куди летів, ця інтрига нарешті отримала відповідь.
Смотри, это самолет.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що минув, і анонсуємо ключові події, які відбудуться вже найближчим часом. Незважаючи на те, що я в короткій відпустці, випуск сам себе не зробить, тому інформуємо вас щодня. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Війна в усіх куточках України, навіть там, де наслідки повітряних тривог зазвичай обмежувалися гучними сиренами. Чернівці – удар касетного боєприпасу крилатої ракети Х сто один. Ворог зосереджує повітряну атаку на західних регіонах. Нові удари по Луцьку, постійне дзичання шахедів в центрі Львова. Ворог готується запускати по тисячі шахедів за добу. Інформацію, яку вже кілька тижнів обговорювали експерти, підтвердив Зеленський. Масовані атаки посилюються. Лише за тиждень кількість використаних росіянами дронів зросла на сорок відсотків, з майже тисячі трьохсот до понад тисячі вісімсот безпілотників. Кількість запущених ракет вдвічі.
з тридцяти дев'яти до вісімдесяти трьох. Москва готується до вирішальної битви свого літнього наступу. Про це у новому матеріалі пишуть експерти, з якими спілкувався мовник Deutsche Welle. Ворог хоче не лише психологічно дотиснути цивільних. Першочергово масовані нальоти мають нейтралізувати українське П П О настільки, щоб не допомогла навіть підтримка союзників. Але ключові партнери зі С Ш А можуть змінити свою політику. Білий дім різко припинив постачання зброї та техніки і так само різко заявив, що допомога не припиниться. Тепер Трамп наголошує, що українці зазнають щоденних атак і чималих руйнувань. Хто ж призупинив військові пакети? Президент С Ш А буцімто не втямки. Але тепер має влучну оцінку дій Путіна. Сподіваюсь, надовго.
Not happy with Putin. I'm not happy with Putin. I can tell you that much right now, because he's killing a lot of people.
Ми не в захваті від Путіна. Я не задоволений Путіним.
And a lot of them are his soldiers.
Я можу вам це сказати просто зараз, тому що він вбиває багато людей, і багато з них – це його солдати, переважно його солдати.
His soldiers and their soldiers, mostly. And it's now up to seven thousand a week. And I'm not happy with Putin.
Зараз це до сім тисяч на тиждень.
Wow, this might be a chance.
І я не в захопленні від Путіна.
We get, we get a lot of bullshit thrown at us by Putin. For you want to know the truth.
Якщо ви хочете знати правду, Путін постійно кидає нам купу лайна.
He's very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
Він завжди дуже милий, але це виявляється безглуздям.
I want to put defensive weapons because Putin is not, he's not uh, treating human beings right.
Ми хочемо поставити оборонну зброю, тому що Путін не ставиться до людей належним чином. Він вбиває занадто багато людей.
He's killing too many people.
Тому ми відправляємо оборонну зброю в Україну, і я це схвалив.
So we're sending uh, some defensive weapons to Ukraine, and I've approved that.
То хто наказав зробити паузу минулого тижня?
Я не знаю, чому ви мені не скажете.
I don't know. What did you tell me?
Сказав кремлівському диктатору все, що думав. За дивним збігом обставин, саме на тлі трампівського обурення телеканал Сі Ен Ен оприлюднив аудіозапис розмови, яку преса цитувала ще торік у жовтні. Тоді ще кандидат у президенти С Ш А розповідав, що за своєї попередньої каденції у Білому домі обіцяв Путіну влаштувати бомбардування Москви, якщо той ризикне вторгнутися до України. Тепер в мережі з'явився аудіозапис спілкування Трампа та його донорів, де він в деталях згадує розмову із російським президентом.
Я сказав Путіну: якщо ти вторгнешся в Україну, я розбомблю Москву до біса. Я кажу тобі, у мене немає вибору. А він каже: я тобі не вірю, ні, це неможливо. А я відповів: можливо. Путін каже: я тобі не вірю, але насправді він повірив у це на десять відсотків. Я вам кажу, він повірив мені на десять відсотків.
Трамп переконує, що ті його слова досягли мети, адже і п'яти відсотків віри, що на Москву можуть полетіти томагавки, було би цілком достатньо для стримування агресора. Але Кремль у своєму фізичному розумінні досі залишається неушкодженим. І Україні потрібно і надалі посилювати свої діпстрайки.
І допомагає в цьому Німеччина, яка співфінансує українську оборонну промисловість. Моніторингові групи говорять про нові партії безпілотників «Лютий», дрони-перехоплювачі «Фламінго» та малі крилаті ракети «Барс». Перші далекобійні ракети та дрони, створені німецьким коштом, Київ отримає від Берліна ще до кінця липня. Про це повідомив генерал Крістіан Фройдінг, голова Українського ситуаційного центру в німецькому Міноборони. Наступні партії йтимуть на сотні одиниць.
Ми змогли укласти угоду між Міністерствами оборони України та Німеччини. До цієї ініціативи ми приєдналися лише наприкінці травня. Перші системи далекобійного озброєння у її межах ми та Україна отримаємо вже в кінці цього місяця, а потім у тризначній кількості одиниць. Це значно посилить українську протиповітряну оборону та бойові спроможності найближчими тижнями та місяцями.
А нова адміністрація Білого дому після відновлення попередніх постачань, ухвалених ще за Джозефа Байдена, може вперше надати Україні власний великий пакет озброєнь. Йдеться про суму у кілька мільярдів, стверджує мовник сі бі ес News.
But the game regarding Putin's invasion of Russia is about to change.
Ситуація щодо вторгнення Путіна в Україну скоро зміниться.
I expect in the coming days you will see weapons flowing at a record level to help Ukraine defend themselves.
Я очікую, що найближчими днями ви побачите рекордний потік зброї, щоб допомогти Україні захиститися.
I expect in the coming days that there will be tariffs and sanctions available to President Trump he's never had before.
Я очікую, що найближчими днями президент Трамп отримає у своє розпорядження тарифи та санкції, яких він ніколи раніше не мав.
I expect in the coming days more support from Europe uh, regarding their efforts to help Ukraine.
Я очікую, що найближчими днями Європа надасть більшу підтримку зусиллям з допомоги Україні. Путін тут прорахувався.
Uh, Putin made a miscalculation here.
Протягом шести місяців президент Трамп намагався залучити Путіна до переговорів.
For six months, President Trump tried to entice Putin to the table.
Але атаки посилилися, а не зменшилися.
The attacks have gone up, not down. One of the biggest miscalculations Putin play, has made is to play Trump.
Одним з найбільших прорахунків Путіна є те, що він вирішив пограти з Трампом.
And you just watch.
США хочуть стримати росіян і будуть надавати стільки зброї, скільки зможуть, заявляють джерела The Wall Street Journal. А вже зараз Пентагон розглядає можливість передачі ще однієї системи «Петріот» із власних запасів. Втім, Трампу більше до вподоби схема продажу озброєння в країни НАТО, які потім передадуть це озброєння Україні. Дипломатія у російсько-українській війні закінчилася, наголошує німецький канцлер Фрідріх Мерц.
Erste kleine Erfolge konnten wir in den letzten Tagen erzielen.
За останні кілька днів нам вдалося досягти перших невеликих успіхів.
Die amerikanische Militärhilfe wird im Wesentlichen weitergeleistet und nicht gestoppt.
Військова допомога від Сполучених Штатів буде продовжена і не припинятиметься.
Hilfe an der Ukraine wird weder an finanziellen Möglichkeiten scheitern, noch an personeller Unterstützung scheitern.
Допомога Україні не буде припинена ні через брак фінансових ресурсів, ні через брак персоналу. Єдина сфера, де ми зараз маємо реальні труднощі, це виробництво військової техніки, зброї та боєприпасів.
Das Einzige, wo wir zurzeit wirklich einen Engpass haben, ist in der Produktion von militärischem Gerät, von Waffen und von Munition.
І саме тому я також звертаюся до американської адміністрації з питанням, чи можемо ми досягти домовленостей з Америкою, наприклад, щодо підтримки України додатковими системами протиповітряної оборони.
Hilfe an der Ukraine wird weder. Deswegen gehe ich auch auf die amerikanische Regierung zu und frage, ob wir da möglicherweise Verabredungen mit Amerika treffen können, um die Ukraine hier auch zum Beispiel mit weiteren Luftabwehrsystemen zu unterstützen.
Оборона та наступ, а ще неймовірні спецоперації. Такою була робота полковника Івана Воронича, чиє життя обірвали ворожі кулі. ес бе у повідомила про відплату, яку дочекалися наймані вбивці.
Лігво вороже було виявлено, вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт.
Про це розповім трохи згодом, обов'язково дочекайтеся і додивіться це відео до кінця, але перед цим пояснення від ем зе ес щодо того, що має на увазі Трамп, коли говорить про типи озброєння, яке передасть Україні. Трамп говорить про оборонну зброю, але це не має вводити в оману. Йдеться не лише про системи Пе Пе О, а загалом про будь-яке озброєння, яке стримає росіян від просування. На цьому в подкасті «Ґрунт» з Нотевським наголосив речник ем зе ес Георгій Тихий.
Це штучне якесь розрізнення, оборонна, необоронна, летальна, нелетальна зброя. Ну, все зрозуміло, але якби... Просто справа в чому? В українському випадку будь-яка зброя оборонна, бо ми країна, на яку напали. Ми, ми обор...
Навіть якщо ми і в Курській області застосовуємо.
Так ні, почекай, міжнародне право, в принципі, чітко прописує, що наші удари по Курській області і по будь-якій іншій російській області, якщо йдеться про удари по військовим цілям легітимним, а Україна саме по таких цілях і б'є, то це самозахист, це право на оборону, п'ятдесят перша стаття Статуту ООН, тобто тут якби будь-яка зброя в руках України – це оборонна зброя за визначенням.
Це самозахист. Да.
Невідомо, чи опікується Організація Об'єднаних Націй темою лихослів'я, але цим питанням дуже переймається чільник російського МІДу. Під час саміту країн Південно-Східної Азії Лавров жаліється держсекретарю США на нібито риторику офіційного Києва, але насправді на природні бажання усіх українців.
Я вчера Марко Рубио передал небольшую выжимку из цитат Зеленского, Шмыгаля, Ермака, Подоляка, где впрямую говорится о необходимости уничтожать русню юридически, а лучше физически.
Якщо ви також підтримуєте ці твердження юридично чи навіть краще фізично, залишайте свої коментарі під цим випуском. Хочу побачити, скільки нас вкупі. Ну а далі історія із очікуваним фіналом, який, на жаль, цю історію вже не виправить.
Ось виходить наша жертва. Звідси буде бігти вбивця. Ось він іде.
Найбільш болючі удари ворог запам'ятовує і намагається на них відповісти. Зухвалий розстріл у Києві зранку десятого липня на подвір'ї багатоквартирного будинку в Голосіївському районі невідомі поцілили полковника ес бе у Івана Воронича. Кілер зробив п'ять пострілів впритул з пістолета з глушником, коли Воронич йшов до власної автівки. Нью-Йорк Таймс повідомляє деталі карколомної біографії полковника. Зараз вам розкажу. З початком російсько-української війни в чотирнадцятому році Воронич почав працювати у контррозвідці ес бе у. В шістнадцятому році брав участь в організації Підриву ватажка донецьких окупантів Арсена Павлова Мотороли. Від серпня дві тисячі двадцять четвертого Воронич перейшов до Центру спецоперацій Служби безпеки і саме тоді долучився до курського наступу. За три дні пошукової спецоперації, якою керував особисто голова ес бе у Василь Малюк, кілерів вдалося відстежити на Київщині. Ними виявилася пара іноземців – чоловік і жінка.
Лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що м, є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть.
А ще ворога чекатиме постійний страх від неможливості передбачити всі дії України, як раптовий політ вантажно-транспортного літака Ан сто двадцять чотири «Руслан» над столицею. Картина вразила багатьох киян, адже цивільна авіація припинила роботу в повітряному просторі України ще на початку повномасштабного вторгнення. Але куди і звідки прямував «Руслан», запитаєте ви? Ресурс Flight Radar демонструє показову назву борту – Пе Те Ен Пе Ен Ха два. Ворожа пропаганда панічно заявила, що повітряний великоваговик, вочевидь, мав терміново доправити до України масштабну партію озброєння. І ця інформація пройшла повз як російську розвідку, так і виявилася непомічена місцевою агентурою. Втім, в Державіаслужбі побоювання росіян вирішили спростувати. Заявили, що перебазували «Руслан» з України до Лейпцига. Там він має отримати нові двигуни та авіоніку, а потому пройти всі випробування. Це перший політ «Руслана» за останні сорок місяців. Як добрий знак для всіх, хто мріє знову побачити українські цивільні літаки в українському мирному небі.
Смотри, это самолет.
А у нас що, цей повітряний простір відкрили чи що? Я не понял.
Військові експерти багато говорять про можливості ворожих ракет, але не так часто згадують невидиму зброю – засоби РЕБ, радіоелектронної боротьби. Як бійцям ер де ка Російського добровольчого корпусу вдалося здійснити неймовірну кібероперацію зі зламу найбільш таємної системи російської РЕБ, мені розповів боєць із позивним «Фортуна». Обов'язково послухайте нашу розмову, вона ось тут.